Ми в Золочеві, тут живе Кравченко. Як вулиця називається? Підгірна, точно. Дуже цікаві люди живуть тут. Зараз познайомимося. Дивіться, навіть на номері 78 рік. Чоловікові, який тут живе, чоловікові 91 рік. Он він такий. Ух ти, як класно у вас. Ото ви в молодості.
Ото в молодості.
Ой, як гарно. А це хто?
А то синок.
А це синок. Казала почтальонша по нашій вулиці два чоловіки.
Тільки два чоловіка виписують сьогодні нашу газету. Ну, це почта не доробляє. А вам носять газету?
Та погано носять, звісно.
Погано носять. Ясно. Тепер називайтесь, як вас звати.
Кравченко Василь Макарович.
У цій хаті ви живете із своєю дружиною з 60-го года. А як вас звати?
Ліда Петровна.
Ну, естественно, Кравченко, да?
Кравченко.
Ліда Петровна, а скажіть, бо ми не могли спомнити з вашим чоловіком, а скільки вам років?
88.
Уже можна ж в такому возрасті спрашивать про возраст. 88. Дивіться, земляки, оцій красуні 88 років, я не вірю, як вона тільки виглядає класно.
А йому 91.
Ну, про Василя Макаровича ми мовчим, козак. Коли ви одружилися, скільки вже років пройшло?
65 років.
А в якому році одружилися?
У 60-му.
Оце я тільки народився, а ви тоді вже одружились. Господи, я себе вважаю таким взрослим. А скільки років вам було, коли?
23.
23 роки.
Йому 26.
І як це було? Як це случилось? Ви всі золочівські, обидва золочівські.
Ну, я кончила технікум, мене направили в Довжик, у контору.
Ви в Довжику навіть робили. А як називалась в Довжику тоді колхоз?
Трьохкомунару.
Колхоз ще був же ж.
Да.
Не совхоз, а таку трьохкомунальний. І ким ви працювали, на кого ви вчилися?
Угу. Та я на бухгалтера вчилася, ну я там мало ну, їздити невдобно.
Бухгалтер. А скільки потім де найбільше робили далі?
Далі робила у РЕСі. Там з ними зустрілася.
Хіба ти в Росії саме більше робив?
Да.
Да.
А Василь Макарович, ви все життя в РЕСі провели, так?
Все.
Тобто пропрацювали, провели.
Все.
Почали працювати в РЕСі з якого року?
В октябрі 58-го года. 59-й вже чисто вже робив я.
І ким ви працювали, вчилися чи зразу пішли працювати?
Зразу пішов Пішов монтёром.
А ким пішли працювати? Монтьор – це той, хто лазить по стовпах. Опасне діло.
А тоді десь годів через 15 мастером поставили, як практик. І він до кінця.
Тобто ви не вчилися, не отримали, а були мастером, так як практик, ви сказали.
Да.
Людина. А на пенсію пішли в 95-му?
Да.
В 95-му.
І проробив ще трохи там.
Кого пам'ятаєте, назвіть, от це Золочів буде дивитись, кого пам'ятаєте із керівники, може, колеги, друзі?
Я поступив при Білоходному Петру Івановичу. Юхно Іван Митрович теж був мастером. Половина Володимир Іванович теж був мастером. Сметана Федір Михайлович, потім Гавренко Борис Валентинович монтер.
Борох Саша, Лисінський Андрій Іванович. Ну, а так іще ж, кроме бригади, ми раніше не побригадно робили, Вакуленко Іван Ніколайович, Анатолій Митрофанович Ільченко.
Откуда у вас така пам'ять? Я дивлюсь на вас. Мене дивує не те, що я чую прізвища, які вже почали забувати в Золочеві, а напрасно, це люди знакові. Скажіть, от, давайте зараз про це побалакаємо. Відверто сказати, я дуже дивуюся тому, наскільки у вас от такий вік, у вас дуже чисто в хаті. У вас прибрано, у нас дуже, дуже акуратна хата, у вас дуже прибраний двір.
Тут де чисто.
Вам хтось допомагає це все робити?
Він допомагає. Він допомагає.
А ви один одному допомагаєте.
Да.
Я хочу побалакати з вами про речі, які сьогодні багатьох дуже цікавлять. Як можна от людині в 91 рік їздити на мопеді в центр? Він, ну, земляки, реально цей чоловік їздить на мопеді в центр, по нашій дорозі, до речі, там і ходити ноги поламати.
А у нас хороша сейчас дорога.
А, під горою добряче, а там далі?
А там, особливо тут біля старого суда, поворот оце є, то ужас.
Там страшне. А як ви там укручуєтесь?
Та отож потихеньку їду вже.
А що за мопед?
Скутер, да.
Чим боліли, болієте, от такі хвороби якісь появилися, дивлюсь, трошки, трошки гірше чуєте. А так взагалі серце, тиск, щось, аритмія, я знаю, печінка, почки.
Ну, я, допустим, в мене я вже давненько болію давленням.
Що потрошку.
Я потребляю, як тоді приписали, і так по сьогоднішній день.
А що п'єте від давлення? А якісь травки там, спецпитання?
Ні-ні.
Ні.
Ні. Ото як почали пити, бо багато людей з тиском бояться, що підсідають на лікарства, а ви його давно вже п'єте, от, лікарство від тиска?
Ну, було мені 75 років, а вже 90, считайте, один.
Ну, це почти.
І постійно одно, я його не міняю.
Слухайте, земляки. Скажіть іще, а от господарка, що ви їсте? <laughs> Богу, в чому секрет такої молодості такої?
Ну, в основному домашня їда. Домашня.
А що таке домашня їда?
Ну, борщ.
Борщ чим? Наваристий, дуже жирний.
Наваристий.
Жирний. І часничок, мабуть, ні?
Ні. Ні, ні.
Ні? А якийсь пісний борщ ви їсте, чи що?
Ні, з м'ясцем.
Обов'язково з м'ясом.
Купуємо і там 2-3 реберця і все.
Ви знаєте, я сьогодні почув в інтернеті, один чоловік каже, нельзя їсти м'ясо, а то довго не проживете. Ви всю жизнь їли м'ясо?
Ну, раніше всяк так, раніше ж було очень тяжело. Це сейчас, що кажуть, та так, такої житті не було ніколи. При війні пенсії дають, тоді ж війна як була, ніякої пенсії.
І ми їмо дуже мало його.
От що ви балакаєте?
А ви знаєте, зараз дуже багато народу каже, тоді жили лучше, зараз хуже.
Ось у нас сусідка така, та що вона балакає? Прийшов з армії я в 58-му году, в конце года. Всі в колхозі робили.
Так.
Батьки мої, мати і батько, а Кірова бивша.
Це в Кірова, так? Кірова тоді вже був, так?
Прийшов, даже не узнаєш проти армії. Дорога тут була вообще страшна.
Не було дороги взагалі ж під горою.
Да, дорога дорогою. А люди йдуть на роботу. Всі в кухвайках, полатані кухвайки, в ватних штанях. Ну, вообще, ну, речі нема
І кирзові чоботи.
Це 58 рік, так?
сказати. Ну, погано жили дуже.
А корова була, держали корову.
Корова, да, там тут в кожному дворі була, корова тільки спасала. На роботу йдеш, якщо сальця є, сальця, кусочок, пару яєць і бутилочку молочка.
Одружилися ви в якому?
60, в началі 61-го.
Ну, 60-ті, 61 роки.
Да.
Да, от як от ви зараз живете вдвох, знаєте, ви вік прожили вдвох у цій хаті. Дитина у вас одна, так?
Одна.
Сину скільки років вже?
60.
64.
64 роки, ясно. Я просто хочу сказати, а як от ви, ну, вибачте відверто, от не набридли ви один одному, це скільки, 65 років.
Та нічого ж таке.
Я дивлюсь, ви якісь щасливі. Ви як то дивитесь один на одного, як влюблена пара, їй Богу. Як ви, як так? Що ви робите, я не знаю. До психотерапевтів ходите, до психологів. У вас як оце все?
Нікуди ми не ходимо.
На вгород картошку садите?
Картошку садимо.
Картошку садим, ну вже, конечно, сейчас.
А як вам от ваша дружина зараз така ж красива, як і була?
<laughs> Що можна сказати? Время пройшло те, що були красиві і молоді, то, а зараз уже ж дело.
Ссоритесь часто ссоритесь? Ссоритесь часто?
Ну і без дружини ж нельзя, иначе капець. Нікому не борща варить, нічого. То хоч борщ, а я там по хазяйству що-небудь.
А про що балакаєте от в хаті?
Та зараз про війну часто.
Це ж проклята війна. Це. Про Путіна, про паразита, я вже казав, невже немає таких у нас спецслужб, щоб поработали над цим.
Ой, правильні слова.
Это ужас.
Про сина.
Людей стільки погибає.
Синочок де щас? Згадуєте про сина, да?
Да.
Частенько балакаєте.
Та син тут недалеко живе.
Син
Він приїжджає частенько.
Ясно. Ну, я так розумію, що дружина от остається дружиною. 65 років. Кажуть, вони вже прожили, вже надоїло. Не надоїло, ні?
Що, жити надоело?
Ні, з дружиною жити цією.
Нет, не надоело.
Скажіть, спортом коли-небудь займалися?
Спортом? Ну так, футбол грали в дитинстві. А так я не займався спортом.
А дружина ваша займалась спортом?
Ні.
Це я знову ж таки до секретів довголіття і такого ясного розуму, і такої форми фізичної. Дивіться, люди не витримували <clears throat> ніяких дієт, не займались спортом, не... А що, як ви вважаєте, що вам сили дає, ну от, на ваш погляд? Як ви думаєте? Ви дуже якісь позитивні обидва, ви весь час посміхаєтесь, ви не скаржитесь.
Ну, оце я бачу, от молода Зараз в горілку залізла, скільки їх погибає від горілки. Молодих людей.
Та їх і тоді погибало до горілки.
Ну, менше, менше.
Менше було, да?
Я як на роботу ходив, то ж не так було. Ні, ні, і зберуться в вові там на трьох бутилочку. І не постоянно. А щас, як зберуться, так біжать, мало однієї, давай другу. То так щас п'є.
Ви ніколи не пили?
Пив. Ну як пив?
Ну, як нормально. На свято.
Перепивати не перепивав, просто курив до 75 років.
А курили? Хай тобі здоров'я Бог дає.
Да. От як серце придавило, я тоді бросив зразу курити.
І бросив курити.
І пити.
Кой-то в 75 год бросив жить.
І пити.
<laughs>
І пити. Вона мені не збреше. З того, як придавила, як бросив я пити, не пив, ні пива, ні горілки, нічого.
Ну, не хотілося ж. Не держався, не хотілося.
Хотілося, ну, врач казав, можна на праздник так по рюмочці випити.
А, хотілося. Ага.
Ну, я й того не пив.
А скажіть, у вас в роду довгожителі є? Скільки ваш батько прожив?
Є.
Батько мало, 75 років, 74.
А мама? А ваша папа, мама?
А у нас взагалі рід довгожителів. Ну, моя мама боліла.
Ага. Боліла і раніше померла, да?
У неї туберкульоз був, осталася рано ж сам вдовою, а папа ж на фронті як пішов, і немає, і ми не знаємо його.
А папа? А. Папу і не дождались з фронту, да?
Ні, ні.
От ви скажіть, думали ви, що так от буде знову, що не дождеться з фронту? Не дождуться батьків, не дождуться синів. Думалось тоді, скажіть?
То страшне.
Не думалось, да?
І думаємо, як вони себе там чувствують, як ті батьки, як вони взагалі.
Рідненькі, а як ви живете? От пенсія, я розумію, що глупий вопрос. Пенсія, мабуть, копійки. Що?
Та й пенсія в нас нічого.
У мене 4700 хватає теж, а в нього 10.
А нічого, це скільки? Отак. А у вас?
Нормально.
Це називається на двох 14 тисяч, це хвата.
Та хвата, хвата ота.
От ви дивіться, <laughs> ви опять не скаржитесь, господи.
Ні, хвата.
Фата на лікарства. Я так підозрюю, що ви такі, слава Богу, дай Бог вам здоров'я, бо ви не скаржитесь, не ниєте, не злитесь. Ви якісь такі добрі, щасливі. Я у вас у хаті побув, мене на душі полегшало, як в церкву сходив, правда. Наскільки ви класні. Вам, мабуть, із сусідами везло.
І везло, і везе.
Нічого, везе, везе.
Слава Богу, да. Просто ви дивіться, які вони люди між собою, які вони класні, як вони нічого не вигадують. Я думав, я знайду тут якийсь секрет. Нема ніякого секрету.
Не який там секрет.
Бог дав таке життя.
Секрети понімати друг друга і все.
Ніколи не хотіли розвестись.
Ні.
Не було такого.
Ні.
Не виганяли чоловіка з дому.
Хіба раз, да? <laughs> Ну так давно, що вже й не помню, да?
Не було такого.
Це його дім, його,
А дім сам построїв?
А що, з батьком же ж.
а він же перестраювали.
Чи з батьком строїв? Це батьківське подвір'я, да?
Батьківське подвір'я.
Скажіть, от ви, мабуть, найдосвідченіша пара в Золочеві точно, я думаю, навіть в громаді. От що б ви порадили людям сьогодні? Знаєте, мене дивує, що ви не повчаєте ні мене, нікого. Обично, як оце прийдеш до людей літніх, вони там повчають, а ви не повчаєте. Але я зараз вас прошу, порадьте людям, що сьогодні треба, щоб жити нормально. Трудно жити, війна, а що треба робити?
Кажи, кажи.
Не скандалити, а допомагати друг другу.
От.
Не просто як ти тобі хорошо живеться, так значить я й.
Дивіться, люди, не скандалити, це значить знаходити спільну мову, не обливати один одного брудом.
Да, да. Щоб було дружно.
На ваш погляд, у нашої України незалежної, красивої є майбутнє?
Коли я думаю, конечно. Я це ж помню війну хорошо. Ну такого ж не було бардака, як сейчас. Сейчас це ж смале ж по городах, смале ракетами мощними, і йому все одно куди стріляти, то стріляти.
А ну скажіть, ви якого року народження, щоб ми зараз читачам пояснили, ви помните війну? І коли ви народились?
14
14 января 35 года.
35-го року, тобто ви під час 43-му тут бої були. Це скільки вам років було?
було всім
7 років виходить.
Да, ну це ще.
Я просто кажу, якщо
Я помню, як кончилась війна, ходили ж туди на этот, центр, там, де сейчас оце.
От була така розруха при німцях, от як німці нас били, от така, я просто скажіть, от били так по житлу, як зараз от.
Та не били зовсім, я ж скажу, ж, тут же німці були там, де були партизани, там вони ж огризались. Так що в нас такого не було.
Ви знаєте, скільки сьогодні вже померло наших мирних жителів?
Та я скільки?
Більше 80 чоловік. Більше 80 чоловік убито тільки в
Отож.
в районі.
Золочівській громаді.
Ага.
Ну, воно там в газеті було, писали, забули.
Ну, да. Ви уявляєте, скільки убито? А от, ну я не знаю, я спілкувався з літніми людьми і кажуть, такого не було при німцях.
Так слухайте, звісно, не було літнього времени, нас тоді ж не було ні єдиної хати, всі під соломою. Німці аби схотіли, вони б спалили б під вітерок літнього времени, всі б згоріли. Не було ні шифера, ні желіза, там одна хата була під желізом. А зараз що робить?
Ваша ціла хата?
Уціліла.
Бо рядом тут же ж прилітало. Ясно. Я бажаю вам від щирого серця, я бажаю, дуже, дуже щиро бажаю вам довгих-довгих років життя. Хоча ви вже Бог дав вам життя довгого. Тепер треба, знаєте, от жити і радувати вже нас своїм життям. Тому що коли я до вас прийду на наступний рік, а потім ще, я до вас буду ходити кожен рік, мені хочеться вас бачити насправді. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог миру у вашу хату, щоб ви
Дякуємо.
Я Спомнила про німців.
були сильні.
Я сама з Западеньки, і німець сидів і їв щось таке, м'ясо таке копчене своє. І нам дає, одному дає, тоді собі, тоді другому дає, тоді собі. Ну, в нього то є чувство, в нього то жаль, мабуть, до цих дітей.
А зараз вони хочуть нас винищити, вибити усіх
А зараз, бачите,
А
в Україні. І
які
щас,
кажуть про це, і президент їхній каже, що хочуть просто вибити. Все, вщент. А онуки у вас є?
є два онуки і онучка.
Скільки?
внучка зараз в Германії.
Уже взрослі вони?
Ну, така, що виїхала на время.
А я
Та ну, а що ти зробиш, да. А правнуки є?
А тут, а правнука вже студентка одна.
есть.
Да?
Одна студентка вступила цей год. А вон правнучок 8 років у школу ходить.
Двоє правнучків, да?
Не ходить, а займається.
Майбутнє є. Прізвище несуть ваше. Перенос є кому носити ваше прізвище?
Есть, а Саша живуть його правнучка, а то дівчата дві.
Ясно.